Всім привіт! З вами, як завжди, BeyShow, і сьогодні я хочу представити вам топ десять моїх улюблених проєктів кіновсесвіту Марвел. А якщо ви новий глядач мого оновленого каналу, я хочу попросити вас підписатись та написати будь-який коментар, задля того, щоб я міг зрозуміти недоліки відео, а в результаті їх виправити. Ну а поки Кеп оформлює пенсію, ми починаємо. На десятому місці фільм, який більшість вважає провалом минулого року. Мова зараз йде про Вічних. Мені здається, якщо б цей проект не належав до кіновсесвіту Марвел, а являвся окремим фільмом, більшість критиків схвалила б його. Але в тому й справа, що Вічні – це щось нове для Марвел. Цей фільм не схожий ні на один із попередніх. Здебільшого, саме це й не подобається багатьом експертам. Акторський склад його мене майже повністю задовольняє. Особливо я щасливий був бачити Кіта Харрінгтона та Річарда Меддена, так би мовити, двох королів на півночі. Сюжет також досить цікавий та незвичайний. До кінотеатру я скептично ставився до даного проекту, але результат мене повністю задовольнив. Ну а якщо вам цікава моя думка про всю четверту фазу кіновсесвіту Марвел в деталях, напишіть про це в коментарях, і я зніму про це обов'язково відео. Або ж не пишіть, а я все рівно зніму. Дев'яте місце – Доктор Стрендж, перша частина. В далекому дві тисячі шістнадцятому році я ще не настільки фанатів від Марвел, тобто дивився далеко не всі їх фільми, складно це уявити, але це факт. Тому перед походом в кіно на Доктора Стренджа я не то що комікси, я й трейлера не дивився. І для мене це був зовсім новий персонаж, але результат мене повністю задовольнив. І за весь час я стовідсотково передивився фільм більше п'ятнадцяти разів, саме тому я дуже чекав продовження з цим персонажем, і воно виявилось в цілому цікавим. На восьмому місці «Вартові галактики» перша частина. В ній ми вперше познайомились з командою Зоряного Лорда, які за довгі часи особисто для мене стали зовсім рідними. Джеймс Ганн, напевно, найкращий режисер на сьогодні. Спочатку «Вартові галактики», потім «Загін самогубців». Ідеальна. Перша частина «Вартових» – це була революція в світовому кіно. Шкода, звичайно, що вже зовсім скоро нам доведеться попрощатися з цією командою, адже й сам Ганн говорив, що третя частина буде фіналом для них. До речі, на днях дивився анімаційний проект по Вартових під назвою «Я є Грут».
Так, в цілому вийшло непогано, в мене навіть мізки залишилися на місці. Напевно, це відповідь Марвел посіпакам, які винесли в нокаут База Лайтера, що вже стало своєрідним мемом. Сьоме місце – Людина-мураха, перша частина. Не знаю чому, але більшість людей, так само як і інші месники, недооцінюють Скотта Ленга. Для мене це ж один із улюблених персонажів. Я залюбки передивлююсь його сольні фільми, але все ж мені подобається більше перша частина, адже сюжет з викраденням здається мені більш цікавим, ніж пошук дружини Хенка Піма. До того ж, в цьому фільмі є Луїс, який став візитівкою цього проекта своїми дивними пересказами. Вимагаємо для нього сольний проект. Шосте місце – Місячний лицар. Це єдиний серіал в цьому топі. Кожен тиждень я з нетерпінням чекав нову серію. Оскар Айзек ідеально зміг зіграти одразу три ролі, точніше, три особистості одного героя. Тут ми прямо можемо сказати, що головний персонаж проекту шизанутий, і це не буде звучати як образа. До речі, антагоніст мені також виявився досить цікавим. Перша серія – це взагалі винос мозку. Я майже день відходив від неї. Ну а історія з психічною лікарнею була для мене окремою загадкою. На мою думку, це найкращий серіал Марвел серед тих, що вийшли на даний момент. П'яте місце – Людина павук. Шляху додому немає. З самого початку було зрозуміло, що цей проект виявиться успішним. Звичайно, Sony та Marvel намагалися заперечувати появу деяких персонажів до прем'єри, але в них нічого не вдалося. Звичайно, я не заперечую, що більшість так званих зливів були зроблені самими творцями, щоб підігріти інтерес глядачів. Я можу з впевненістю сказати, що це найкращий фільм з Людиною-пауком і наймасштабніший сто відсотків, неважливо, про якого паука ми говоримо. А ще окремий респект Ендрю Гарфілду, який прикрасив цей проект. Четверте місце – Месники. Війна нескінченності. По-перше, це один із найбільших кросоверів кіновсесвіту Марвел. По-друге, мені сподобався цей фільм тим, що нарешті проект, що пов'язаний з кінокоміксами, не завершився хеппі-ендом. На мою думку, треба частіше використовувати цей прийом. Звичайно, більшість глядачів знали, що наслідки війни нескінченності виправляться в наступній частині Месників, адже та вже мала анонс разом із новою частиною Людини-паука. Але все ж, цей фільм дав нам можливість поспівпереживати улюбленим персонажам.
Бронзу даного топа отримує Тор Рагнарок. Якщо чесно, я зовсім не чекав цей фільм. І свого часу нечайно на нього потрапив, адже нічого краще тоді не виходило в кінотеатрі. Перші дві частини Тора для мене провальні, через що цей персонаж мені зовсім не подобався. Але після перегляду третьої частини Тора я був в неймовірному захваті. І музичне супроводження, і невеликий перезапуск Тора як персонажа, і наявність Локі, а всі ми знаємо, що наявність бога брехні в фільмі – це плюс сто до його крутості. Простіше кажучи, Тайка Вайтіті чортів геній. Він зміг перетворити нецікавого містера Мускула в унікального персонажа, який нарешті позбувся Мйолнера і зрозумів, що являється богом грому, а не богом молотків. Срібло отримує фільм «Месники завершення». Думаю, не мені вам говорити про масштаби даного проекту. На сьогоднішній день це найбільший кросовер кіноіндустрії. До того ж я щасливий, що в цьому фільмі не зробили так, що кожен персонаж в безпеці. Ні, герої помирають остаточно, що залишає гіркий післясмак після перегляду фільму, але все ж прикрашає його. Думаю, мої глядачі знають, що я являюсь фанатом Гри престолів, тому полюбляю, коли в будь-яку хвилину персонаж може померти. Це робить кіно більш драматичним та непередбачуваним. А золото сьогоднішнього відео дістається першій частині «Залізної людини». Це був мій самий перший фільм кіновсесвіту Марвелу. Які ж спогади, я тоді був ще зовсім юний. Так, приберіть його подалі від мого каналу. Що стосується самого фільму, він навіть в сучасних реаліях виглядає досить цікаво. Передивлювався я його неодноразово. Але здебільшого це заслуга Роберта Дауні-молодшого та його харизми. Звичайно ж, фільм, що відкрив мені очі на супергеройську тематику, завжди буде для мене на першому місці.